двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирському районному суді розглядали справу щодо обвинувачення Вікторії Фетісової у порушенні правил безпеки дорожнього руху, яке призвело до дорожньо-транспортної пригоди. Олег Ксінзук, прокурор, під час зачитування обвинувального акту сказав, що дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року на трасі Київ-Чоп неподалік Житомира. За словами прокурора, підсудна Вікторія Фетісова виявила безпечність і неуважність, перевищила встановлену максимальну швидкість та не дотримувалась безпечної дистанції. Під час Д Т П зіткнулися три автомобіля. В одному з них перебували двоє волонтерів благодійного фонду «Кіготь» та водій.
Своїми необережними діями, які виразились в порушенні правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому Житинському Олександру Миколайовичу середньої тяжкості тілесні ушкодження.
Це, каже прокурор, забої, травми голови і хребта. Вікторія Фетісова обвинувачена свою вину не визнала.
Не треба роз'яснювати. Чи визнаєте ви себе винною в цьому обвинуваченні?
Не визнаю.
В повному обсязі.
В повному обсязі.
Далі в нас позов від власника пошкодженого автомобіля. Визнаєте?
Ні.
Ні.
Роман Розпутенко, адвокат обвинуваченої, сказав, що колектив підрозділу Ощадбанку, де працює Вікторія Фетісова, просить взяти її на поруки та звільнити від кримінальної відповідальності. Для цього, за його словами, на наступному судовому засіданні необхідно заслухати представника Ощадбанку.
У зв'язку з тим, я, ваша честь, попрошу відкласти сьогодні судове засідання на наступне, на яке е, обвинувачена повідомить представника акціонерного товариства «Ощадбанк» про його явку на наступне судове засідання та його розгляду в порядку, передбаченому ка пе ка.
Олег Ксензюк, прокурор, сказав, що під час досудового розслідування та під час судового розгляду обвинувачена свою вину не визнала, не виявила каяття у вчиненні правопорушення. За словами прокурора, відсутні підстави для задоволення клопотання про звільнення підсудної від кримінальної відповідальності. Після перебування у нарадчій кімнаті суддя Максим Буткевич відмовив клопотанні звільнити Вікторію Фетісову від кримінальної відповідальності. Таке рішення не задовольнило сторону обвинувачення.
Я просив залучити і іншу сторону, а саме страхову компанію, яка також, на мою думку, є співвідповідачем. Ви навіть не дали мені виразити думку з даного приводу, коли ви запитували у обвинуваченої стосовно цивільного позову, яка її думка, просто чи визнає, чи не визнає.
Чекайте.
Я вважаю, що це упереджене, а тому я заявляю вам відповідно до частини четвертої, пункту четвертої, частини першої відвід.
По завершенні засідання Олександр Житинський, постраждалий у Д Т П, розповів Суспільному, що сторона обвинувачення пропонувала йому матеріальне відшкодування, але сума його не задовольнила. Витрати становили набагато більше, каже він.
Там за машину щось півмільйона і сто тисяч власнику. Ну, а свої, і свої я то, що по справедливості на те, що в мене йшло на лікування. То, що я зараз проходжу і реабілітацію, постійно обстежуюся, я вже його навіть сюди ми не включав. Більше ста тисяч, хай там, ну, ніхто це не пропонував.
Нагадаємо, обвинувальний акт у цій справі скерований до суду двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Суддя Максим Буткевич двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року провів своє перше засідання у цій справі. Раніше головуючою була Інна Зубчук, котра п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вийшла на пенсію. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.